Мені не знадобилося ЗНО. І це не клікбейт, а повна правда, повна чесна правда. <laughs> Давайте по порядку, я вам проясню. ЗНО я здавала, тому що це треба було. Нам потрібно було кудись вступати е, якомога швидше. І з усіх моїх варіантів була сковородка. Але я зрозуміла дуже швидко, що це взагалі не моє, просто просрала гроші і час. І на наступний рік я вступила на творчу спеціальність, на бюджет. І зараз отримую соціальну стипендію. Тфу-тфу-тфу. Вступила я по творчому конкурсу. Я не говорю, що вам не потрібно нічого вчити. Ні. Треба вчити, треба складати іспити. Єдине, що я хочу донести, що не думайте, що якщо ви не здасте ен ем те, у вас здається, да, ЗНО чи ще щось, на цьому життя закінчується. Бо реально в мій час всі навкруги думали, що життя закінчиться. Ось я зараз не складу ці іспити і все, до побачення, телебачення. І навіть якщо у вас не вийде щось з першого разу здати, нічого страшного, ви здадите з другого разу. Ніхто не умрет, ви живі, слава Богу. Я просто згадую весь той нервяк, всі ті сльози, проплакані ночі, бо я ще готувалася до ЗНО і поєднувала дві роботи, і це був піздець. Мені ніхто не сказав, що якщо я не складу якийсь іспит, все буде окей в житті і все нормально. Якось так склалося, що всі вокруг кричали про те, що «Куда без вищого образования?» <laughs> Давайте будемо чесними, я вже сто п'ятдесят тисяч людей просто е, доказала, переказала, що можна відкрити бізнес, можна почати, я не знаю, вчити людей, можна почати блог, можна що завгодно можна. Так що е, все добре, вчіть спокійно, без думки про те, що хтось помре, взорвётся світ. Не взорвётся. Ну, принаймні сьогодні.